Друзі, всім привіт! В цій частині розглянемо ще три приклади історичної брехні про стародавній світ. Приємного перегляду! Колумб відкрив Америку. Зазвичай кажуть, що Колумб був першою людиною, яка відкрила Америку. У С Ш А навіть є ціле свято, присвячене події, коли Колумб нібито відкрив континент. При цьому ігнорується один важливий факт. Коли Колумб відкрив Америку, там уже були люди. Багато людей. Нині досі вважається, що люди вперше оселилися на північноамериканському континенті не пізніше як п'ятнадцять тисяч років тому. Рівень моря тоді був набагато нижчим, а значить, їм потрібно було тільки пройти Беринговим мостом, перешийком, що з'єднував Чукотку з Аляскою. До тисяча дев'ятсот сімдесятих років ці ранні поселенці називалися народом Кловіс. Д Н К дані безпосередньо пов'язують їх із вісімдесяти відсотками всіх корінних народів С Ш А на сьогодні. Є навіть свідчення того, що перші поселенці могли з'явитися там ще раніше, ніж люди Кловіс, але поки що вони не дуже переконливі. Можливо, Колумб був першим європейцем, який відкрив Америку? Теж ні, бо скандинавські воїни-вікінги випередили його принаймні на п'ятсот років. На канадійському острові Ньюфаундленд, дослівно з англійської перекладається як «нова віднайдена земля», було знайдено археологічні докази поселень вікінгів. Артефакти доводять, що скандинави там були на зламі вісімсотих-дев'ятсотих років. Ісус народився двадцять п'ятого грудня. Різдво – це один із найважливіших днів у році у багатьох країнах світу. Християни збираються разом, аби обмінятися подарунками та насолодитися різдвяними веселощами. На жаль, можливо, вони роблять це не того дня. Проте на сьогодні ніхто, навіть церковні ієрархи у Римі, Стамбулі, Олександрії, Афоні та Єрусалимі не знають точну дату народження історичної особистості на ім'я Ісус. Немає жодних біблійних причин святкувати Різдво саме двадцять п'ятого грудня. Що більше, Біблія вказує на протилежний напрямок, який відкидають теологи та віряни, називаючи апокрифічною єрессю. В Євангелії від Луки говориться, коли народився Ісус, пастухи стерегли свої череди вночі. Пастухи могли доглядати свої отари вночі лише у період весняного народження ягнят. Взимку ж стада заганяли у стіло, де й народжувалися молоді вівці з баранами. Найбільш імовірною причиною вибору дати є те, що вона настає рівно через дев'ять місяців після двадцять п'ятого березня, тобто тоді, коли за переказами був розп'ятий Ісус. Перші ж християни вірили, що Син Божий був зачатий і вбитий у той самий день.
Тому цілком логічно, що він народився через дев'ять місяців у грудні. Крім того, це збігається із зимовим сонцестоянням, котре язичники, такі як римляни, святкували з сімнадцятого по двадцять п'яте грудня. Римське свято включало всі ознаки сучасного Різдва – дарування подарунків, сімейні свята і веселощі. Коли на початку четвертого століття імператор Константин запровадив у Римській імперії державну релігію в особі християнства, то церква з папою просто привласнила римське свято як день народження Ісуса. Те саме церква зробила і з Великоднем, який також спочатку був язичницьким святом. Клеопатра була справжньою єгипетською красунею. Власне, нині досі існує дві поширені помилки про Клеопатру. По-перше, широко поширена думка, що вона була якоюсь неземною красунею, чия зовнішність ставила чоловіків на коліна. По-друге, багато хто вважає, що вона була єгиптянкою за походженням. І те, й інше неправда. Міф у тому, що Клеопатра була свого роду спокусницею, має мало історичних доказів, а стародавні історики в основному писали про інтелект Клеопатри і про те, наскільки вона була вправна у мистецтві маніпуляції, тому вони приписували успіх у сексуальності. Швидше за все, історики просто не могли зрозуміти, як жінка могла перехитрити своїх сучасників-чоловіків. Батьки ж Клеопатри походили від змішаних сімей, а династія Клеопатри, Птолемеї, була відома тим, що мала трохи дивну зовнішність. Це не означає, що Клеопатра була потворною, але вона не була і чудово красивою. Як сказав Плутарх, її краса сама по собі не була ні незрівняною, ні такою, щоби вразити тих, хто її бачив. Вона також не була єгиптянкою, оскільки рід Птолемеїв походив із Північної Греції. А володарювати Єгиптом став лише після сходження на трон Олександра Македонського. Інші ж члени її сім'ї навіть не говорили єгипетською, виключно давньогрецькою. Крім того, Клеопатра була єдиною у своїй сім'ї, хто намагався вивчити місцеву мову. Схоже, що міф про єгипетське походження було свідомо створено або самою Клеопатрою, або кимось з її оточення, щоби зміцнити владу. Недарма ж цариця оголосила себе реінкарнацією єгипетської богині Ісіди. Окремі історики та шкільні вчителі обманювали нас протягом століть, адже багато що з історичних фактів, які ми часто переказуємо один одному, є хибними. Багато з історичної брехні є щирим непорозумінням.
триста спартанців здобули перемогу над персами у Термопілах. Всі люблять гарні історії про хоробрих героїв, що борються з переважним у чисельності противником. Ця конкретна історична брехня про битву при Термопілах послужила появі міфу про те, що спартанці були своєрідною групою стародавніх суперсолдатів. Помилково стверджується, що триста спартанців утримували Термопільський перевал проти величезної перської армії під командуванням імператора Ксеркса під час вторгнення до Греції чотириста вісімдесятого року до Різдва Христового. На перевалі справді було триста спартанців, але вони були не одні, їх підтримували щонайменше чотири тисячі союзників. Це не означає, що вони не були у величезній меншості і не були приречені. Вони були приречені, просто подальша історія дещо перебільшена. Звісно, героїзм давньогрецьких воїнів ніхто не ставить під сумнів, адже вони стали на захист своєї батьківщини проти загарбників зі Сходу. Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписатися та поставити вподобайку.